Вітаю вас на відеоуроці, присвяченому тому, що робити, якщо Windows не бачить ваш вінчестер. Ви його підключили до комп'ютера, в BIOS його видно, а коли завантажується Windows, його не бачите ви. Ось, наприклад, у мене є диск C, D, E, G. Ну, я знаю, що повинен бути ще один диск. Що робити? Беремо на комп'ютер, російською буде мой комп'ютер, вибираємо керування, або ж управління, або ж Manage, залежно яка у вас система. З'являється ось таке вікно і вибираємо тут керування дисками. Тут ми побачимо усі вінчестери, також флешки, які підключені до нашого комп'ютера. І ми бачимо, що у мене є два диски, диск 0, диск 1. В принципі, диск G це у мене належить другому вінчестеру. Якщо у вас повністю новий вінчестер і там нічого немає, він не використовувався, то, скоріше всього, у вас буде весь диск не розподілений. Для того, щоб зробити його доступним для системи, просто натискаємо на вільному просторі диску праву кнопку мишки, створити простий том і просто ділимо, на скільки дисків нам потрібно. Я відведу, наприклад, усю пам'ять, далі, далі, форматувати том із застосуванням таких настроєк, вибираємо яку файлову систему ми хочемо, NTFS залишимо, можна додаткове швидке форматування або ж повне форматування буде робитися. Ну, повне буде довго, зараз ми не будемо цього робити. Далі готово. Усе. У нас створився новий диск N. Ось у мене з'явилося вікно, що є диск. І ми можемо подивитися, запустити новий том N. Усе. На цьому все. На все добре.